Добрий день, шановні друзі. Сьогодні я попросив Андрія Сербінова, ведучого спеціаліста по вирощуванню рослин в відкритому і закритому ґрунті, щоб він розповів, як можна прискорити дозрівання томатів на кущу. Добрий день, Андрій.
Доброго дня.
Розкажи, будь ласка, нам ці нюанси.
І так, перша дія, яку ми проводимо, це закінчення росту культури. Закінчується рост культури за 45-50 днів до плануємого збирання останньої китиці. Для другої культури, яка вирощується в осінньо-літній період, такий період закінчення культури, закінчення росту рослини припадає на першу декаду вересня місяця. Тоді, грубо кажучи, в залежності від типу теплиці, до кінця жовтня, початку листопада ви можете зібрати вже повністю свій врожай.
Над якою китицею ти би радив завершкувати?
Все залежить від сроків висіву, да, і від гібрида, типу гібрида. Якщо говорити про класичну культуру, да, про класичні терміни, то це десь сьома-восьма китиця.
Ось бачите, друзі, всі рослинки завершковані. Все, розвиток у вишину завершено.
Да, Вершкувати теж треба правильно, треба залишати над останньою китицею, треба залишати як мінімум два листочка, які будуть далі проводити, випаровувати вологу, яка буде прокачуватися насосом, яка коренем буде подаватися для живлення китиць, які сформовані. Тобто китиця, над китицею два листка, і вже ми завершуємо подальший ріст.
Чого ми, ну, цією дією більш рівномірне?
<clears throat> Дивіться, по-перше, що ми вже ограничуємо рослину, тобто рослина далі не витрачає свою силу на подальший приріст, який ми вже не зберемо, і на формування подальшого врожаю, який вже ми не зберемо.
Обмежуємо.
Да? По-друге, після даної операції починається інтенсивний налив вже сформованих китиць. Тобто починається інтенсивна праця рослини на плоди.
На налив плодів.
На налив плодів, да, на збільшення ваги. На збільшення ваги. Це суттєво навіть візуально, це суттєво ми бачимо, як рослина формувала і як вона наливала до прищіпки, так говорячи, і що відбувається з рослиною після прищіпки.
І плоди скоріше достигають.
Плоди набагато скоріше починають додавати в розмірі, да, і Виходячи з цього, ми можемо вже далі проводити наступну операцію, яка дасть нам можливість раніше зібрати врожай. Наступна операція – це підрізання або забирання листя. Дивіться, до початку, по-перше, що ми підривали листок після висадки, ми там зменшували кількість листя під першою китицею. Дану операцію ми починали проводити це вже з цвітіння третьої китиці, але ми залишали 2-3 листка під першою китицею для того, щоб зберегти, да, то есть інтенсивність наліва і формування перших плодів. Як ви бачите зараз, всі листя підірвані, тобто нема листя ні під першою, ні під другою китицею. Чого ми так зробили? Тому що, якщо ви подивитесь на китицю, ці китиці вже готові до збирання, тобто плоди вже набрали 80-85% сортової ваги. Тобто вже та маса, яка потрібна, яка відповідає даному гібриду. Тому ми абсолютно підриваємо листя під першою китицею, ми підриваємо листя під другою китицею. На деяких рослинах ви бачите, що ми вже підірвали і під третьою. Ці всі три китиці, вони готові, вони йдуть вже під збирання, готові до збирання. Тобто 80% запланованої ваги плоди вже набрали. Тому листя можна...
Тобто ще трішки вони збільшаться в розмірі?
Так, в процесі, да, в процесі дозрівання такі плоди наберуть ще свої 15-20%. І тоді вже будуть взагалі
Потрібного.
ну, да, дійдуть до потрібної ваги і будуть відповідати тим заданим параметрам. Дана операція по підриванню листю, вона провокує, вона вже це агротехнічна така дія, яка провокує дозрівання плодів.
Угу.
Дозрівання плодів. Тобто, перше ми зробили завершення, завершкували рослину. Ця рослина інтенсивно почала наливати. Ми побачили, що наші плоди на перших китицях вже досягли 80-85% сортової ваги. І тоді вже ми механічними діями починаємо проводити підривання, підрізання листя і тим самим провокувати дозрівання плодів, перших плодів.
Плоди краще прогріваються на сонці.
Коли, так, по-перше, що ми зменшили чи забрали листя, тобто зменшився, мінімалізувався, будемо так казати, налив плодів, тому що вже листя немає. Вони краще, є доступ повітря, провітрюваність краще стає в нижній частині рослини. Також є більше кращий доступ світла. На протязі дня плоди краще прогріваються і тому набирають ту суму температури.
Активізуються процеси.
Активізуються процеси, да, і проходить вже таке масове дозрівання.
Але не завжди погода нам допомагає, тому можна використовувати препарати допоміжні, які вже будуть допомагати нам дозрівати. Такі препарати — це препарати, які по діючій речовині, це етафон вмісні препарати. От, і ці препарати допомагають нам прискорити дозрівання.
Коли можна? Ось прибрали листя
Так, от на даному відео вже от якраз іде підготовка до такої обробки.
такої обробки.
Да, будуть оброблятися будуть якраз от перша, друга і на деяких рослинах третя китиця. Тобто обробка препаратом буде проходити ярусно, тобто не по всій рослині, а саме по готовим китицям буде проходити. Бажано для даної операції вибрати такий досить сонячний день, для того, щоб плоди максимально прогрілися на протязі дня. І тоді вже в другій половині дня, десь після третьої, четвертої години, можна проводити обробку. Якщо
На скільки днів це може прискорити обробка?
На скільки днів це може прискорити? Якщо ми маємо досить стабільну і теплу погоду, коли денні температури досягають там 16, 18, 20 градусів, після обробки до зборів може бути порядка десь 10-12 днів. Якщо вже температура на протязі дня нижча, тобто вона десь на уровні 15-17 градусів, то тоді це може затягтися до 2 тижнів.
Це досить вагомий таке прискорення вагоме.
Так, в осінній період таке прискорення, воно досить вагоме, тому що все-таки зменшується кількість сонячної радіації, знижується середньодобова температура і стає коротший день, тому плоди не дуже швидко хочуть дозрівати, вони хочуть рости вшир, да, тобто набирати вагу, а нам вже не потрібно. Тому ми зменшуємо цю листову поверхню, відкриваємо і додатково наносимо ці препарати.
Ну а якщо вже не встигаємо, тоді обриваємо плоди.
Дивіться, плоди можна також, якщо ми вже не встигаємо, то есть при перших проявах, да, то есть коли плоди отак починають загоратися після обробки, да, то есть ви бачите, що вже пішов процес дозрівання, пішов окрас. Ви можна такі плоди збирати, пакувати їх в тару і ставити в якісь, знаєте, так, мінімально контрольовані умови, щоб хоча б була так температура, більш стабільна температура, навіть на рівні там 15, 16, 17 градусів, але стабільно, щоб було менше коливань температури і ці плоди будуть окрашуватися.
Зрозуміло.
Навіть при використанні таких препаратів допоміжних ярусно ми будемо провоцирувати дозрівання нижнього яруса, а от верхній ярус плодів він буде продовжувати наливатися і продовжувати ріст.
Зрозуміло. Дякую, Андрій. Було дуже цікаво, дуже корисно. Я сподіваюся, що багатьом огородникам, городникам ця інформація буде корисною.
Дякую вам, гарних вам врожаїв. До побачення.